Всім привіт, друзі! Сьогодні ось будемо робити димера, регулятор потужності лампочки або навіть двигуна, неважливо. Ось його сама схема. Тут у нас входить діод 1N4007 та світлодіод 3-вольтовий, звичайний, конденсатор 100 нанофарад, динистор DB3, який відкривається при 30 вольтах напруги, та симістор. Ось такий симістор. Це у нас в моєму випадку я беру ось такий симістор ТС. Зараз я вам спробую сфокусувати. ТС106-10, ось такий симістор. Ми бачимо, в ньому навіть на корпусі зображений У, це керування електродом. Ось так. Далі. У нас тут резистор 4,7 кОм, 500 кОм регулятор, резистор. І все. А це у нас навантаження. Де ми з вами повинні під'єднати навантаження. Або лампочку, або ще щось. В моєму випадку лампочка. Лампочка в мене, скажімо так, я її приміняю у цілях, коли ремонтую імпульсні блоки живлення. Ось так. Я її саме взяв. Тепер, друзі, беремо. Спочатку я беру ось це саме ТС106-10. Сюди його вставляю ось так у плату. Плата в даному випадку без напруги. Далі я її під'єднаю до нашої напруги. Вмикаю. Будьте обережні, щоб у вас резистор не ударив струмом. Я ось починаю регулювати. Гальванічної розв'язки тут немає. Як бачите, все працює.
Єлі зевріє. Ось так. Тепер додаємо. І вона у нас світить на всю потужність. Наша лампа. Все працює. Тепер давайте, друзі, спробуємо зняти на сам цей. Я від'єднав від мережі нашу плату, тепер від'єдную наш симістор і ставлю ось такий тиристор. Я показати вам, що ця схема може навіть працювати із тиристорами. BT151 800R. Беру його, ставлю. У нього така сама розпіновка. Далі вмикаю. Як бачимо, лампа у нас зевріє. Регулюю до мінімуму. Вона у нас працює. Ставлю її на максималку. Як бачимо, вона у нас при максималці почала мигати. Чому так відбувається? Тому що наш тиристор пропускає тільки полуперіод. Ось так. Це відбувається саме ось так. Зараз вам намалюю. Наша мережа має ось таку синусоїду приблизно 50 Гц. А тиристор наш із вами її ось так різе навпіл. І відбувається так, що він у нас працює тільки ось у цих нижніх періодах, а верхні в нього обрізаються. Тому наша лампа починає мигати. Але, як бачимо, схема навіть працює із тиристором. Чудово. Хто захоче зробити симістор із тиристорів, не вийде. Навіть якщо ви їх поставите симетрично, не вийде. Так само буде мигати, я вже перевіряв. Далі вимкнув від мережі нашу плату, виймаю наш тиристор. Беру ще один симістор китайський. BT138-600E. У нього так само розпіновка, тому ось так само його вставляю сюди. Так, і вмикаю. Як бачимо, наша лампа світиться на повну потужність і не мигає. Діло в тому, що наш симістор може пропускати всю ось цю майже синусоїду. Тому наша лампа і не мигає. І саме тому можна під'єднувати двигуни саме із симістором. І тепер починаємо регулювати. Як бачите, регулюється. Чудово.
Тому схему можу рекомендувати, вона працює що із тиристорами, що із симісторами. Хоча вона була зроблена саме для симісторів. Ось так. Вимикаємо нашу схему. Чому я хочу це зробити? Я хочу це зробити. Цей симістор я положу у кульочок, тому що в мене тільки один. А ось таких симісторів в мене багато. Тому я буду саме їх і використовувати. Я хочу собі зробити, щоб у мене сам наш паяльник не перегорав. Не перегорало золо. Тому що він у нас перекалюється і починає перегорати золо. Ну ось така ось схема, друзі. Працює ідеально. Рекомендую. Ось так вона виглядає на нашій самій платі. Давайте я поставлю симістора, щоб вам було більш зрозуміло. Ось так. Ось це наша сама схема. Так, друзі, ось в мене є така ось плата. Замовляю з Китаю. Коштує недорого. Десь, по-моєму, 7 гривнів. Ось так. Зараз я цю плату візьму і на плату спаяю на саму цю схему. Також хочу сказати, що тут є одна радіодеталь, сама така, що її важко знайти, це диністор. Є вона, ця деталь, зараз схему. Ось ця деталь сама, ця це диністор. Її можна знайти у лампочках ртутних. Ось таких лампах можна знайти їх. Вони бувають всі крайні схожі на діоди, а бувають ось такі сині. Ось це є на сам диністор. Ось такий він. Ось так. Яку різницю його ставити, не важливо взагалі. Ось так ми на схему розібрали. Тепер будемо її збирати. Так, і того у нас все спаяно. Ось так, як бачимо. Ще не відмито, правда, від флюсу. Але щоб відмивати від флюсу, нам потрібно перевірити, чи це все діло у нас буде працювати. Ось так вмикаємо. Тепер вмикаємо розетку. Ось у нас є світодіод. Такий у нас регулятор. Вмикаємо. Бачимо, світодіод світиться. Починаю регулювати. Працює. Все працює. Супер. Вимикаємо. Тепер можемо нашу плату вирізати за допомогою ножниців.
Вирізаємо обережно. Різаємо ось так. Все, обрізали. У нас вийшла ось така платка. Малесенька. Так, ну ось, друзі, ось кому цікаво. Резистор тут у мене стоїть 470 кілоомів. Ось такий. І ось така платка. Зараз я її перевірю після того, як я її помив від флюсу. Як бачимо, щось не працює. А, контакту немає. Ось тут, в розетці. О, все. Тепер все у нас тут працює. Дуже добре працює. Далі, друзі, беремо ось таку розетку, таку ось коробочку із пластиліна. Колись пластилін в таких коробочках був, продавався. Також беремо старий шнур від нашої електроблитви. Беремо ножика і ножиком робимо отвір під наш дріт. Проводимо на сам дріт. Тут зараз робимо вузол, для того, щоб він не видірнувся, і зачищаємо на сам дріт. Тепер під'єднуємо одним кінцем до плати, а іншим кінцем до розетки. І також іншим кінцем від плати до розетки. Під'єднується наша плата послідовно. Ось так під'єднали нашу мережу, тепер під'єднуємо плату нашої розетки. І плату під'єднуємо до мережі 220. Ось якось так. Нашу плату під'єднали послідовно. Тепер я заматую її ізолентою. Хочу сказати, що кому потрібно, можете ставити радіатор. Я не буду ставити радіатор на симістр, тому що в мене їх багато. Ось так. Якщо згорить, поставлю інший. Замотую нашу плату ізолентою.
Ось такий конденсатор. Тепер замотуємо нашу мережу, щоб ніде не замкнуло. Ось так. Готово. Далі беру плату, кому цікаво, заміряю її розмір. Як бачимо, 15 мм на 4 см або 40 мм. Ось так. 15 мм на 40. Далі, друзі, оце все діло збираємо, плату закидаємо вниз, приміряємо на сам резистор. Бачимо, проходить. Нормально. Все. Далі до резистора таки вирішив під'єднати перемичку від центрального контакту до бокового, так як це вказано на схемі. Хай буде все і так, як це має бути. І далі збираю. Нашу електронику. Все зібрали, тепер вставляємо нашу розетку. Всі світлодіод ми з вами закріпили, тепер беремо. Розетка так ставиться рівномірно, тепер можемо її затискати. Притискаємо нашу розетку. Ось і все готово. Далі можемо взяти вже верхню кришечку і її прикручувати на своє законне місце. Ось якось так. Ось такий регулятор для паяльника в мене вийшов. Далі нашу лампочку беремо. Тепер тут в розетки робимо коротис, ось так. Коротимо нашу розетку і тепер вмикаємо нашу лампу. Тепер вона у нас повинна світитися постійно. Так і є, все. Тепер можемо під'єднати її до нашої розетки. Під'єднуємо, починаємо крутити. І як бачимо, все у нас працює чудово. Ось такий регулятор напруги в мене получився.